22 грудня 2024 року, в неділю 26-ту після П'ятидесятниці та свято Зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці, митрополит Черкаський Канівський Феодосій відвідав гнану громаду собору на честь Нерукотворного образу Спасителя в місті Корсунь-Шевченківський. Цей день щорічно був і залишається престольною урочистістю для мужніх захисників захопленої святині, оскільки нижній приділ Корсунського собору освячений на честь святої праведної Анни. Після віроломного захоплення святині прихильниками ПЦУ в травні поточного року регулярні богослужіння для вірян УПЦ в Корсуні відбуваються у Свято-Іллінському храмі, а перед зачиненими воротами собору, просто неба, парафіяни збираються щотижня для сугубих молитов про повернення святині. Незважаючи на погодні умови та робочу зайнятість, вірні чада Христової Церкви завжди приходять до собору на молитовну варту, покладаючи на Бога всі найпотаємніші надії. Саме так і розпочалося святкування престольного торжества в Корсуні. 21 грудня, після заходу сонця, парафіяни зібралися біля святині на всенічне бдіння. Богослужіння очолив благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Лапко у співслужінні духовенства собору. Святкові піснеспіви гнаних сповідників звучали цього дня по-особливому урочисто, по-особливому натхненно. Ці молитви, без жодного перебільшення, стають для вірян духовною зброєю, що має силу знищити ворога спасіння і головного противника церкви – диявола. 22 грудня у святковий день Корсунь-Шевченківська паства зустріла свого архіпастиря. Митрополит Черкаський Канівський Феодосій звершив божественну літургію у Свято-Іллінському храмі.
Кріпіться, владико, ви і ми гонимі, нас за віру гонять, та ми Богом любимі. Благословіть, владико.
Спаси Господи, Боже допомоги вам, Боже благословення. Спаси Господи.
Прийміть від нас, владико, квіти на нашій Корсунській землі.
Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну.
Слава Отцу и Сыну.
И одежды веселья одеяйся, яко жениху возложити венец.
Його високопресвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоїрей Василій Вознюк, благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоїрей Іоанн Лапко, духовенство благочиння та гості у священному сані. На літургії було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Також архіпастир із духовенством помолилися за упокій матінки Анни, дружини Корсунського благочинного, яка відійшла до Господа 2001 року.
И сам, Господи, упокой души усопших рабов Твоих, приснопоминаемые Анны, приснопоминаемого Григория, приснопоминаемого Виктора и всех зде ныне нами поминаемых, усопших православных христиан вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, отнюдь же отбеже болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение содеянное ими, словом или делом, или помышлением, яко благий и человеколюбец Бог, прости, яко не. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем Сердца. Благодарим Господа.
Наприкінці літургії митрополит Феодосій звернувся до пастви зі словом духовної підтримки.
Браті і сестри, сердечно вітаю вас зі святим Воскресним днем і з днем пам'яті зачаття святою праведною Анною Пресвятої Богородиці.
На прикладі святої праведної Анни архіпастир наголосив на необхідності дотримання православними християнами даних Богу обіцянок.
Сьогодні ми згадуємо ту подію, яка стала великою радістю в сім'ї богоотців Іоакима і Анни, батьків Пресвятої Богородиці.
Для мирян це хрещальна обіцянка благочестивого життя. Для духовенства це обіцянка вірності церкві та її канонам, яка дається під час присяги перед хіротонією.
Вони прожили дуже довге життя.
Черкаський митрополит наголосив, що живими прикладами відданості церкві в наш час слугують клір і парафіяни Корсунь-Шевченківського благочиння.
Майже 50 років вони були в шлюбі тільки. І весь час, скільки жили разом, вони просили вдячність Богу, що в Корсунь-Шевченківському благочинні, і в самому місті, і в районі, який був раніше Корсунь-Шевченківським, жоден зі священників не подався у розкол. Жоден. При всьому тиску на них, при всьому знущанні з віруючих людей, яке зараз відбувається з різних сторін, ніхто зі священників Корсунь-Шевченківського благочиння не пішов у розкол. Ніхто із парафіян собору Спаса Нерукотворного в місті Корсуні, ніхто не пішов у розкол. Собор був захоплений, як і багато інших храмів по всій Україні, як і кафедральний собор Архангела Михаїла в Черкасах. Собор ваш був захоплений, але ніхто з парафіян не пішов у розкол. І там порожньо зараз, ви це знаєте. Максимум 6 людей буває на тих службах, на яких більше 100 молилися і причащалися. Сьогодні ми дякуємо вам, особливо отець Іоанн, благочинний Корсунь-Шевченківського благочиння, що ви виховали таке канонічно свідоме духовенство. А ваше духовенство виховало таких канонічно свідомих, воцерковлених, зберігаючих свої обітниці Богу парафіян. Всі тримаються Церкви Христової, і ніхто в розкол не йде. Відзнаку за вірність церкві та мужність. Віряни, члени релігійної громади собору на честь Господа нашого Ісуса Христа Нерукотворного образу у місті Корсунь-Шевченківському Черкаської єпархії Української православної церкви, у яких в 2024 році був рейдерськи відібраний, побудований ними собор та примусово переданий у розкол, Парафіяни за вірність святій канонічній Українській православній церкві та мужність, проявлену у стоянні за свою віру, нагороджуються вищою відзнакою Черкаської єпархії за вірність церкві та мужність. Аксіос!
Поэтому, дорогие, желаю всем, как нашему архипастырю и нашим прихожанам и духовенству, укрепиться в вере, укрепиться в том духе и не смотреть ни на что, нести эту веру и нести эту любовь. Потому что апостол, видите, что говорит нам? Если я и горы могу переставлять, если я могу другими языками говорить, если я воскрешать могу, а любви не имею, то я никто, медь звенящая. Поэтому мы, Владыка, да, тяжело, но хочется иметь ту любовь, которую нам заповедала Святая Церковь, которую Господь проявил первый на кресте, <clears throat> потом апостолы своими страданиями. Дай, Господи, и вам, Владыка, и всем тоже приходом, всема приходами, и Ильинским, и нерукотворным образом, тоже желаю вам крепости, духа, той любви, той простоты, той красоты, чтобы вы всегда, когда вы появлялись где-то на приходах, в своей везде, чтобы от вас исходила та красота, та любовь, та радость людям. Дай Бог, чтобы вы всегда несли.
Спаси Господи.
Спасибо.
Після урочистого нагородження відбувся святковий хресний хід навколо Свято-Іллінського храму, після якого духовенство разом із архієреєм звершило молебень святій праведній Анні.